Сьогодні ми відзначаємо професійний день такого роду сил збройних сил України, який дійсно демонструє всенародний характер нашого українського спротиву нашого захисту війні за незалежність нашої держави, за незалежність України. Харківщину звільняють зокрема. Військові підрозділи тероборони з Поділля Київщини, за Донеччину, за Луганщину, Херсонщину пліч опліч з усіма пліч опліч з місцевими воюють Дніпропетровці, Кияни, Закарпатці та Вінничани, нашу рідну Миколаївщину, нашу Запорізьку область обороняють зокрема львів'яни та франківці. Ми дійсно об'єднані, і саме тому ми обов'язково здобудемо, здобудемо найголовніше нашу перемогу. Народ озброєний, коли наші люди вміють оборонятися, це найкращий фундамент нашої національної безпеки. Слава воїнам тероборони, слава нашим воїнам, слава нашому прекрасному народу, слава Україні!